Вітаю всіх, хто дивиться мене, Ірину Пшиченко. І зараз я розкладу три позиції, а ви, шановне панство, можете вибрати свою позицію, першу, другу чи третю, задавши собі питання або е, якесь бажання, е, яке ви хочете, щоб у вас збулось або вирішилося. І так, подумайте про свої питання, бажання. Хто хоче особисто до мене звертатися, звертайтеся по телефону в Вайбері. Я завжди прикріплюю в Тіктоці або в шапці профіля, а на Ютубі під кожним відео є мій телефон. І так, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Перша позиція, чи збудеться ваше бажання? Карта Лілії. Це пов'язано або тут буває як пов'язано з вашими якимись пращурами, або якимись старшими людьми у вашій сім'ї, або з якимось суспільством, яке є аристократичним, я так би сказала, високим. Давайте так, чи збудеться бажання, перший варіант. Да. Вам можуть допомогти ваші пращури. Тут така перша позиція. Треба, тут перш, в принципі, бажання збудеться. Але тут можуть бути питання або про пращурів, які, можливо, ще або хворіють, або боліють, і вони вам поможуть. З ними треба поговорити. Або ж збудеться бажання, якщо, якщо ви поговорите із своїми дітьми. Ну, ось така позиція перша. Да. Друга позиція – це серце, це любов, бажання збудеться. Але зараз ще подивимося, що іще може сказати. Так. Допоможе вам жінка, буде подарунок, буде зустріч. Е, якщо ви питали, чи любить мене, чи кохає, так, любить, кохає, бажання збудеться. Головне тут не сильно е, проявляти свої занадто емоції. І третя позиція – дерево. Це дерево, це може означати корні ваші і може означати хвороба. Давайте подивимося, що іще. Якщо ви хочете оперуватися, або, або то ви можете оперуватися. Якщо ви питаєте, що буде зі здоров'ям, здоров'ям буде втручання якесь по здоров'ю буде, або щось різко відміниться. Але потім, після того, ви все рівно знайдете ключ. І цей ключ вам е, допоможе е, вирішити мужчина. Ось так якось розказала, як вийшло. Всім удачі!